Итак, друзья, сегодня двадцать четвёртое грудня, двадцать четвёртое декабря две тысячи двадцать третьего года. И мы уже фактически год прожили в Дании. Сейчас сидим за різдвяным столом и вспоминаем, что у нас было интересного в этом году.
Тёма, Тёма. Тёма.
Ну, начнем с того, что приехали в пустую квартиру, а сейчас квартира пустая.
Да. Нет, полное, даже переполненное, места уже нету.
Сколько мы потратили на мебель денег?
Ноль крон.
Ноль. Потому что это все можно здесь найти или у добрых людей,
Я хочу сказать.
или на специальных местах, где люди выносят.
Я хочу сказать.
Теперь ты скажи, что ты ходишь в садик?
Садик.
Что тебе нравится?
Вот там э, э, мама придет, и папа придет, Макс придет, и Яна придет.
Угу. Тебе в садике нравится?
Да.
Садик чем отличается от украинских? Наташа, расскажи.
Ну, чим відрізняється? По-перше, що тут дітей не кормлять, як в наших садочках, а батьки самостійно готують їм судочки, мелпаки, і діти просто все їдять, що дають їм батьки.
Угу.
Це переважно, як по-нашому говорять, в сухомятку. Тобто, да,
Ай.
Угу.
це бутерброди, ніякої гарячої піщі.
Угу. А как они спят, дети?
Діти сплять, ті, що помолодші, в колясках на вулиці, в візочках.
Угу. Угу. Отличается.
Така сама ситуація зі школою. Тут абсолютно інша школа.
Ты в школу, Макс пошел в школу. Яна пішла в садочок, а Макс пішов в школу. Расскажи коротко про школу. Чем она?
Спочатку я пішов в український клас, спеціально адаптований для дітей з України, але потім мене поступово почали переводити в датську. Е, по-перше, у всіх дітей є е, комп'ютери, ноутбуки, е, хромбуки.
А пока я пошел гулять.
І це дуже допомагає. В них е, фактично немає зошитів, книжок, все вони носять в ноутбуках.
Угу.
Всі завдання, все домашня робота там. Е, інші парти, інша дисципліна, вони можуть розмовляти з вчителями як з друзями. Е, на ти, так.
Угу. А ти?
Та предметів значно менше.
Які предмети?
Немає в них історії країни, історії всесвітньої, в них тільки історія, географія, біологія, математика, датська, англійська.
Угу.
Ну, ми розпочали рік з того, що ми були в язикову школу, пішли в мовну, вчилися. Трудна йде мова, але щось можемо сказати. Яна краще, Максим ще краще, ми з Наташею поки що ще на етапі вивчення, бо, але два модуля здали ми вже. Так, ну і якщо про роботу, працювати почали ми, я з першого травня на складі почав працювати. Наташа, коли ти почала?
першого червня.
першого червня в дитячому садочку. Робота влаштовує, але з першого Наташі контракт на скільки? На до два роки у мене був контракт.
Два роки. До двадцять п'ятого року.
До двадцять п'ятого року у мене був контракт на три місяці, потім продлили ще на три, і зараз до нового року і сказали все, до побачення, буду шукати нову роботу. Так, Макс, е, потім ми тут знайшли е, скелелазний клуб і пішли записалися до нього. Чим тут скелелазний клуб тобі подобається?
Подобається, тому що тут значно більше простір, е, п'ятнадцять метрів в висоту. І тут є автостраховки, тобто тобі не завжди потрібна людина, щоб тебе страхувала. Е, набагато більше болдерингу, скалолазання без мотузки.
Угу. Ну і сам зал великий, е, такий дуже багато, десь сорок трас високих і болдерингових два зала.
Кухня, можна прийти, приготувати собі їсти там.
Мо- Да. Клубна система, приходиш, чай, кава, безкоштовно, бери собі, пий. Там, якщо хочеш щось купити, можеш купити. Але що цікаво, що це <clears throat> тренування тут проходять не так, як у нас в країні. Тут тренування один день на тиждень, і це коштує там, що, що плавання в басейні, що скелелазання, що танці, що люба активність. Ми так зрозуміли, що один раз на тиждень і щось коштує в районі триста, шістсот крон на рік. А, а щоб Максу ходити на скалодром, це треба заплатити було тисяча двісті крон е, на рік, це дитячий абонемент. <clears throat> Так. Тепер про культурні мероприятия. Де ви і ми побували за рік? Давай, Наталя, ти.
Де ми побували? Ну, ми відвідали, була екскурсія ну, разом з нашим класом, тими людьми, які ми ходимо в мовну школу, ми відвідали старе місто.
Що це таке? Музей під відкритим небом.
Ну, да, музей, тобто збереглися ті пам'ятки, ті будівлі, е, які були раніше. Тобто це як музей. Так, було цікаво подивитися, як вони жили, данці, ну, ті часи.
Угу. Так. Ти в якому музеї був?
В музеї сучасного мистецтва. Це велика будівля, дуже вихо- виходить вона і вверх, і вниз там великий, найцікавіша, напевно, річ там. Це на даху там велике таке коло і різнокольорове в радузі, і там можна походити по ньому.
Угу.
Це як...
Музей.
Ні, там як площадка обзору, да?
Да, це таке будівля, яка на весь Орхус, бачити її можна з, з кожного краю. До речі, ми живемо практично, у нас район Орхус Н, Орхус Норд, Север.
Ну.
І це значить, що ми живемо... І не це значить, що ми живемо на самій високій точці. У нас висота показує від вісімдесят метрів над рівнем моря. І з нашого дому в любою кра-, в любой край треба спускатися вниз, ми їдемо. Так, з розваг, де ви були? Де ти? Ми з сім'єю ми були в одному місці.
Е,
Яке це?
е, називається Літня країна. Djurs Sommerland — це великий парк розваг, там дуже багато атракціонів і для дітей, і для дорослих, і страшні, і просто веселі, і водяні, і міні-аквапарк дуже сподобалось.
Угу. І це цілий, цілий день ми там були, такий громадний парк атракціонів. Так, ще де ми були? Ми були спортивні змагання, які ми по-, давай, розказуйте.
Спортивні, а ми відвідали еподром, де були змагання, ну, на конях, вершники.
Угу.
Було цікаво подивитися це вживу, тому що за своє життя я вперше побачила, тільки по телебаченню бачила.
Угу. Угу.
Але це дуже було довгий дуже перерва між кожними скачками, а самі скачки там приблизно двох хвилин.
Угу. Але як в кіно, там ставки можна було робити. А ще ми з Максом в самому початку пішли на гандбольний матч, який грала данська команда з українською командою. Нам дали безкоштовні квитки, і ми ходили мотор Січ Україна, дивились матч. А потім ми ще пішли куди?
На баскетбол. Оце я вважаю найцікавішим спортивним заходом, який ми відвідували.
На бас...
Мені дуже сподобалось, тому що на баскетбольному матчі я теж був вперше, але дуже гарна була гра.
Угу.
Багато крутих моментів.
Два рази ми ходили, і на одному з матчів був цікавий момент, коли благодійний був захід, кожний, кожна людина могла купити.
Е, М'яку іграшку за гроші сам вибираєш ціну їй, і потім після першого трьохочкового від любої команди ти просто кидаєш його на е, спортивний майданчик.
Угу. Ну, плюс до того ще ми були, гуляли по місту просто, були в ботанічному саду. Це був...
Відвідали ще парк з оленями.
А, є тут такий цікавий парк з оленями.
Так, дуже. Де дійсно там дуже їх багато, тих оленів, і мале.
Угу. Живий, живий олень.
Ну, звісно ж.
Можна кормити, приходити, прям так багато їх там.
Угу.
Не тільки олені, там кабани лісні.
Ну, ще ми були в ботанічному саду, де бачили різні рослини, так?
Так, так.
І де ми ще були? Так, щоб...
Ну, я ще працював в службі доставки Just Eat, на велосипеді катав. Я весь, весь Орхус і округ, окресності його побачив. Розкажіть, яке тут море?
Море тут е,
Прохолодно.
як прохолодне. Для, для датчан це е, нормальне море, таке пляж трохи кам'янистий, щебінь в деяких м- місцях є.
Ну, піщане дно нормально, можна на пісочку лежати, але купатися.
Так.
Скільки ти купався?
Два рази.
Два рази за все літо. Хоча разів там шість-сім ми на море їздили подихати воздухом.
Так, подихати.
Так, ще в нас була вечірка у лісі. Ми їздили в ліс на вечірку.
На вечірку це було, ну, взагалі-то ми святкували Пасху.
Пасху, да.
Так, Великдень. Великдень святкували, де зібралися всі наші українці і запросили нас.
Угу.
Було теж чудово, весело.
Що цікаво, тут треба замовляти місце в лісі. Якщо ти хочеш там поляну орендувати, це треба замовляти. Ну і наостанок про матеріальне становище. Як ви вважаєте, а, ще забули саму головну подію року. Відпустка у нас була. Ми ж заробили гроші чуть-чуть. Ну і давай коротко, де були?
Поїхали ми спершу в Гамбург, е, музей мініатюр. Це мініатюрна країна див. І там е, дуже круті інсталяції зменшені. І гори, і Італія, і Венеція, і Рим.
Яка найбільш запам'яталась?
Мабуть, Італія.
Італія.
Мені Швейцарія.
Угу.
Гори там двохповерхова. Дуже мені сподобались гори, це мені найбільше впечатлило.
Угу. Угу. Да. Ну і там є ще такий е, модель аеродрому, який самолі... літаки взлітають, садяться, пожар тушать і так далі. Бо, ну, багато. Потім ми поїхали до Берліну робити паспорти дітям. По Гамбургу ми погуляли, зустріли двох моїх учениць Соню і Настю. Вони нам провели екскурсію, ми сходили на філармонію наверх, таку оглядовий майданчик, подивилися Гамбург і пройшлись по центру. Потім поїхали в Берлін, зробили паспорти і поїхали куди?
В Tropical Island, тропічні острови називається. Це великий дуже аквапарк під куполом, там постійно температура двадцять п'ять градусів, тому там є багато зон з басейнами, зона з саунами, там можна ночувати саме в наметах під куполом.
Як ви ночували, розкажи, бо дехто думає, що це гостиниця.
Ні, але нам виділили палатку.
Хотел.
В палатці були матраси, постіл. Ми собі застелили і так на матрасах в палатці спали.
Да, не замерзли?
Ні, було, до речі, дуже тепло.
Ні. Таке було впечатлення, коли ходиш там, враження, що ти ходиш якось десь на морі. Люди ходять в шортах, футболках, купаються, водопади. Можна навіть виплисти було на відкритий простір, на, на В джакузі покупатися, да.
Джакузі.
І потім ми поїхали додому з Германії, подивились Германію. І це, ну, чому так кажу, тому що ми заробили гроші на це. Ми відпустку, я працював і гроші, це хватало от на цю поїздку. Тепер про те, що ми тут приобрели. Давай.
О.
Що ти конкретно у тебе є?
Конкретно в мене є е, PlayStation п'ять з двома джойстиками, з рулем е, для гри, е, ігор там.
Угу. І ди- диски, так?
Це найважливіше. Дисків багато дуже, ігор е, без дисків в PlayStation Store.
Угу. Так. І ще що приобрели. Давай.
Що особисто моє, в мене з'явився велосипед електричний.
Угу.
Це особисто моє. Те, що для загального користування ми тут прибра-, придбали телевізор, дві кавомашини, е, соковижималку. Це те, що ми от, е, купили для загального.
Угу. Але у нас техніки тут повно, і мікроволнову піч ми вже відправили на Україну. У нас тут ще дві кофеварки, які там нам подарували. У нас є ще дві мікроволновки. Тобто то, що тут люди залишають, ми беремо і собі, ну, забезпечили стандартний бит. Так, ще ми приобрели ноутбук. Ноутбук. Ще у нас є планшет, ще у нас є часи.
І, звісно, GoPro дванадцять, на яку ми все знімаємо зараз.
Да, GoPro, тобто, працюючи тут, а, ще велосипед, у мене є велосипед. І ми спочатку приобрели велосипед електричний, але він зламався. І тепер у нас він стоїть у підвалі зломаний, не можемо нічого зробити. Ну і так, по мелочах такий одяг не, не сильно покупали. Е, якщо брати всю квартиру, то у нас тут куча шкафів, все є. Тому ми гроші тратимо в основному на їжу. Да? Ну, які, що ще?
Ще я можу сказати про те, що я е, знайшов собі підроботку.
Угу.
Тобто мені тринадцять років на даний момент, і тут можна знайти роботу, е, розносити, ходити газети, там такий трейлер є, е, складаєш паки і їздиш, розносиш, розносиш по квартирам е, різні газети та реклами.
Середня зарплата сімсот крон, в місяць це десь біля ста євро.
В місяць.
Так, щоб можна так орієнтуватися.
Ну, так і є.
Да, десь так. Ну, ще, що ще не сказали?
Ну, наче все сказала.
Да. Ну, ще би так, погода тут яка, от погода в Данії іноді кожному, кому подобається, кому ні, як вам погода?
Сумнувата погода.
Ну, звісно, не хватає нам південного сонечка, тому що тут зачасту йдуть дощі, дуже вітри бувають, прям штормові.
Угу.
Ну, нічого, ми вже звикаємо.
А тобі як погода?
Мені Та нормально, не, не сильно холодно мені, я не мерзляк, але дощі, та дощі ці вже так трохи набридло.
Угу. Але, як кажуть, у нас в туризмі немає поганої погоди, є погане спорядження. Тому я, наприклад, можу сказати, що я за рік на автобусі чи на потязі проїхав тільки два рази. І то, коли це до нас гості приїжджав кум Олександр і Андрій Жосан. Оце мені прийшлося їхати на потязі. А так, на роботу на машині, язикову школу на велосипеді. І тому ми спортивні.
Так.
І,
На скалодром теж я на велосипеді їжджу, але зараз трохи прихворів, тому на автобусі.
угу. І дуже багато людей, це таке найяскравіше враження, що якщо утром їдеш, там багато студентів їде, а Орхус — це місто як Херсон, і багато студентів тут. І їдеш, і це може черга з велосипедистів стояти на світлофорі, там десь п'ятнадцять осіб. Ну, а які очікування у вас від наступного року?
Наступного року хочу м, краще зайнятися скалолазанням, е, покращити рівень свій.
Угу.
Може зайнятися орієнтуванням, плаванням.
Угу.
Мову треба, по-перше, вивчити.
Угу.
Оце саме головна задача. І знайти роботу кращу.
Да, це мова, будемо...
Не то, що кращу, а більш оплачувану.
Якщо буде мова, оплачуємо, да.
Так.
Ну, але так, якщо тут два члени родини працюють, то жити можна. Поки ми живемо на зйомній квартирі, а якщо нас переселять, будемо потягувати пояси, але я вважаю, що справимося.
Також мене вже скоро переведуть в датську класу повністю, тому буду мову ще краще вивчати, але я вже розумію, що мені кажуть, е, основна важкість щось сказати.
Угу. Ну, це наша остання, давай, Макс, фото. От десь Яна ушла там дивитись. Ну, все. З Новим роком.
З Різдвом.
Різдвом Христом.
До побачення.